Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Подивіться, що ми на цей раз приготували козакам на обід. А на обід у нас вчорашня шурпа. Подивіться, яка у нас, оказується, є теж таланти. Це Юрійович наш приготував шурпу. Подивіться, яка багато м'яса. Дякуємо волонтерам за м'ясо, те, що нам передають. Морковка, перчик, ну, шурпа, настояща шурпа. І вдобавок до шурпи сьогодні приготував козакам тушена картошка. Настояща тушена картошка, подивіться яка. Не ріденька, а густенька тушена картошка з м'язком. Так що подивіться. Все буде смачно. І до картоплі ЗСУшні такі томати теж крупні, нормальні. Так що всім добра, мира.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення!